Вітаю, шановні члени комісії, студент групи КНТ 219 МєдвєдєвКВ Kyrylo хоче представити свою роботу на тему «Веб-додаток для створення та керування розкладом. Фронтенд частина». Складання розкладу занять для ВНЗ є важливим елементом організації навчального процесу. Крім того, при складанні потрібно врахувати багато факторів, тому розробка системи для складання розкладу може допомогти у полегшенні цієї задачі та забезпечити більш ефективне використання ресурсів закладу. Об'єктом дослідження є процес складання розкладу для університету, включаючи процес його планування, підготовки та оновлення. Предметом дослідження є розробка системи для складання розкладу, яка забезпечує оптимальне використання ресурсів, враховує потреби студентів та викладачів, дозволяє знизити час та уникнути кількості помилок. Метою роботи є розробка та впровадження системи для автоматизованого складання розкладу для університету. Для порівняння та виявлення вимог до власної системи було проаналізовано наступні програми: Free Timetable Software, Unitime, IC Timetables. Основними можливостями цих програм є автоматичне створення розкладу, його ручне редагування, можливість імпорту та експорту даних, редагування, фільтрація, сортування даних, формування звітів. Однак більшість цих програм мають свої недоліки, такі як складність у використанні та висока вартість ліцензії. Вхідними даними для системи будуть аудиторії, кафедри спеціальності, дисципліни, групи, викладачі, заняття. Вихідними даними буде оптимальний розклад занять, складений для обраної кафедри, в якому будуть враховуватися рекомендації до проведення та мінімізовано наступні параметри: кількість накладань занять для груп вчителів та аудиторії, кількість вікон між заняттями для груп та вчителів. До системи висуваються наступні вимоги: це перегляд, редагування, видалення, ручне та автоматичне ведення, фільтрація вхідних даних, вибір та запуск алгоритмів, налаштування їх параметрів, порівняння роботи алгоритмів з різними параметрами. Перед розробкою програмного забезпечення було проведений вибір мови програмування з таких мов, як C++, JavaScript, Python. Порівнявши ці три мови, було вирішено надати перевагу використанню JavaScript. Це високорівнева мова програмування, яка дозволяє створювати динамічні інтерактивні веб-додатки, веб-сторінки, а також використовувати її для розробки серверної частини. Обравши JavaScript, було вирішено розробити веб-застосунок. Його можна запускати на будь-якому пристрої з веб-браузером і підключенням до інтернету. Це дозволить забезпечити широку доступність. Також було обрано трирівневу архітектуру веб-додатку. Це підхід до розробки програмного забезпечення, який використовує три рівні для розподілу функцій та обов'язків: клієнтський рівень, серверний рівень та рівень даних.
Для реалізації клієнтської частини було обрано фреймворк React, однією з ключових особливостей якого є віртуальна об'єктна модель документа, що дозволяє зменшити кількість операцій, необхідних для оновлення сторінки при зміні даних. Порівнявши наступні протоколи API, було обрано GraphQL через те, що він дозволяє отримувати точно ті дані, які потрібні клієнту, та надає можливість кешування даних на стороні клієнта, що дозволить зменшити кількість запитів до сервера та покращити швидкість роботи додатку. На слайді зображена діаграма прецедентів, яка показує модель взаємодії користувача з системою. В системі передбачено три ролі користувачів: переглядач – це неавторизований користувач, адміністратор авторизований і користувач – це як узагальнення перекладача та адміністратора. На першій частині діаграмі користувач переглядає розклад. Додатково він може переглядати розклад по групам, викладачам, аудиторіям, фільтрувати та завантажувати його. На другій частині діаграмі зображено наступні прецеденти, з якими взаємодіє адміністратор. Це завантаження даних, перегляд якості поточного розкладу, редагування параметрів алгоритму, керування алгоритмами, які розширюються запуском алгоритмів та редагування параметрів алгоритму. Всі ці прецеденти вимагають виконання авторизації. На третій частині діаграмі прецедентів присутні наступні прецеденти, з якими взаємодіє адміністратор. Це керування даними, який вимагає виконання авторизації. Виконання прецеденту керування даними може бути розширеними прецедентами керування даними про дисципліни, заняття, групи викладача. Також виконання прецеденту керування даними може бути розширене наступними прецедентами: це керування даними про аудиторії, кафедри, спеціальності. Всі ці дії також включають розширення, видалення, додавання, редагування, перегляд, фільтрація даних та вимагають виконання прецеденту авторизація. Для того, щоб почати роботу з веб-застосунком, треба перейти за адресою NUZP PP.ua. Для всіх користувачів відображається сторінка за перегляду розкладу. На сторінці перегляду розкладу можна змінити його вид та відфільтрувати. Також можна завантажити розклад у форматі таблиці Excel, натиснувши відповідну кнопку. Для керування та адміністрування даними треба авторизуватись. Для цього потрібно натиснути кнопку «Увійти». Веб-застосунку для сповіщення про результати виконання певних дій використовується повідомлення. Вони містять результат виконання, успіх або помилку та текстове повідомлення. Після авторизації в веб-застосунку з'являться такі сторінки, як кафедра, викладачі, спеціальності, групи, аудиторії, дисципліни, заняття, адміністрування, який включає в себе запуск алгоритмів, оцінка поточного розкладу, загальні дані, видалення даних, завантаження відомостей.
Для додавання, редагування, видалення записів з бази даних треба перейти на сторінку з відповідними даними. Сторінки мають схожу структуру та функції: пошук, фільтрація, додавання, редагування, видалення відповідних даних. Для запуску алгоритмів треба перейти на сторінку запуску алгоритмів. Для того, щоб запустити алгоритм, треба обрати кафедру, обрати алгоритм, налаштувати необхідні параметри, оновити їх та запустити. Після виконання алгоритму відобразиться графік з його результатами. Кожен графік можна масштабувати. Для цього потрібно виділити область, яку треба збільшити. Для встановлення початкового виду треба натиснути кнопку Zoom Out. Сторінка оцінка розкладу призначена для перевірки якості складеного розкладу. Можна також перерахувати це значення, натиснувши кнопку на формі даних. Для зміни значень ваг для різних обмежень, встановлення кількості навчальних днів та пар на день потрібно перейти до сторінки «Загальні дані». Сторінка видалення даних призначена для видалення даних усіх даних кафедри. Для завантаження даних кафедри треба перейти на сторінку завантаження відомостей, потім обрати файл, кафедру, обрати аркуш таблиці та натиснути кнопку. На цій сторінці можна завантажити шаблон відомості. Під час виконання роботи було виконано дослідження та програмна реалізація системи для складання та керування розкладом занять університету. Було розроблено веб-додаток для створення та керування розкладом навчальних занять. Програмне забезпечення може бути використано для навчальних занять, для автоматизації процесу створення розкладу. Рекомендується його впровадження для покращення ефективності та зменшення затрат часу на складання розкладу.